Армія оборони Ізраїлю розпочала наземну операцію і зайшли в місто Газа. Наскільки ця операція от доцільна і вони можуть її там швидко провести саме в цьому місці? Бо це багато будівель, багато тунелів.
Дуже складне питання, але спробую цю дуже складну тему передати простими словами. Тут маю дати такий певний штрих. Геополітика – це не найскладніше явище у природі, яке тільки існує, там безліч змінних, тому це боротьба за владу планетарного масштабу, це боротьба за ідентичність. Це взагалі політичний процес у філософському сенсі, який породили Homo sapiens. От питання ширше, ніж просто бойова операція. Нагадуємо, що в жовтні 23-го року Хамас таки вдарив Ізраїлі, що вони витворяли, бо тут знову багато кривочитань, мовляв, ізраїльська воєнщина здійснює геноцид і гуманітарну катастрофу. Чи є там цей паскудний, недобрий, огидний момент, скажімо, загибелі мирних мешканців є, а в нас хіба його немає. Я жодним чином не буду нікого виправдовувати, ні тих, ні тих. Спробую проілюструвати цю проблематику на історичних прикладах. Що роблять ізраїльтяни? Ми нагадуємо тиждень тому удар у Досі по лідерам Хамас. До речі, американці специфічно відрефлексували, бо я тут дав позитив на американців, а тепер буду давати, якщо не негатив, то протилежну точку. Вони вміють грати по-різному. Вони вже посилюють оборонний союз саме з Дохою. Якраз це звучить дико, але якраз щоб ізраїльтяни вдруге такого нічого подібного не зробили. Ми розбирали, що проблематика палестинців і ізраїльтян, вона вічна, вона не вирішується. І що ізраїльтяни, тепер найголовніше, ухвалили по факту рішення розселяти Газу. І оце, що вони туди зайшли, а там точно буде згенерована гуманітарна катастрофа, це крок у тому напрямку. Знову ж ще
Тобто один з можливих сценаріїв – це вони беруть цю територію під свій повний контроль.
так, але під оцим повним контролем точно буде багато вуличних боїв. Точно буде багато неточних ударів з боку ізраїльтян. На жаль, хай мене вибачає глядач, але буду чесним, ніколи не обманював і не будуть загиблі мешканці. Будуть. Така жорстока дійсність. Діти в тому числі. І який розрахунок через оцю гуманітарну кризу таки спонукати великих гравців. Нагадаю, що рішення розселяти Газу було за півкроку між 15 і 18 роком. Ухвалювалося воно в такому складному п'ятикутнику, чотирикутнику, важко сказати. Саудівська Аравія, Єгипет, США, Туреччина, Росія. Не склалося, росіяни зірвали, дійшли до висновку, що хай оця болюча точка хай живе, і от ізраїльтяни впробують вдруге. Тепер знову ж таки, а отут мушу оце проговорити, я прошу буквально 3 хвилини часу, що, мовляв, ізраїльтяни імпульсують, це невиважена думка, це неправильно, ніякого ефекту це не дасть, вони все рівно там залишаться, так, розселити 2 мільйони – це дуже важко. Це дуже важко. Ну, це ж велике місто, це як десь 350 квадратних кілометрів, якщо я не помиляюся, 50 на 10 чи 54 на 12 смужка над морем.
Але я не поділяю, що це рефлекси, я не поділяю, що це емоційне рішення. Вони розуміють, що вони роблять, вони дійсно цю проблему хочуть вирішити. І знову чуточку в історію. Бо є рефлективне неправильне розуміння, що Ізраїль виник вибуховим способом у 48-му року. Це далеко не так. Перший сіоністський конгрес, 1897 рік у Швейцарії, під керівництвом Теодора Герца ухвалюють рішення переселяти народ, який вийшов з Палестини, ізраїльтян назад. Причому, щоб ви розуміли, це було їхнє консолідоване внутрішнє рішення. Вони десятками тисяч туди поїхали. Це ще й Османська імперія. Перша світова попереду. Чим вона закінчиться, ніхто не знає. Кінець Першої світової війни, вже розуміння, що Османська імперія буде фрагментуватися, британці вже в той бік дивляться, взяли в підсумку під свій мандат, але декларація Артура Бальфура, тодішнього міністра закордонних справ Великої Британії, який в листі в Ротшильду чітко написав документ зафіксованим. Ізраїльтяни будуть мати свою політичну автономію. І ще один нюанс. В 30-х роках організації бойового порядку, бо кажуть, що ізраїльтяни стали мілітарними тільки 48-го року, далеко не так, почали рости як гриби. Найбільш, така одна із них це Іргун або Ейцель чи Ецель, перепрошую, міг в одну літеру помилитися, яку очолював на той час Менахем Бегін, шостий прем'єр-міністр потім Ізраїлю, який підписував саме Кемп-Девідські угоди. Я трошки довго це роблю. Чому? В квітні 48-го року, ще за півтора місяця до проголошення незалежності, стається різня в Дер-Ясіні. Факт доведений, факт різня. Убили до 250 людей ізраїльтяни-палестинців. Але нюанс. Ця різня мала такий колосальний психологічний ефект, що 750 тисяч палестинців покинули свою рідну, це рідна їхня земля. Покинули. Уявляєте такий ефект? І вони ніщо інше роблять зараз, як в історичному сенсі апробовують наново цю технологію. Тобто вони дійсно хочуть їх розселити. Чи це добре, чи це погано, це жахливо. Підкреслюю, це жахливо. Я ні на тій стороні, я на стороні України. Але раз там відбувається, то знову я розумію, що вчитися треба тільки на своїх помилках. Але й чужі теж треба мати розуміння, чому правильна паралель між ними, навіть не так, між тим, що кипить там, і між тим, що кипить у нас. Як у них там цивілізаційна війна, вона буде вічною, так і в нас. Там хтось залишиться один, хтось один, по-іншому не буде. Або ізраїльтяни знайдуть баланс, де їм відносно дадуть спокій, або ті сили, які вважають, що їх треба знищувати, і далі будуть намагатися це робити. Так само у нас із московитами. У нас із московитами залишиться хтось один, це, до речі, не мої слова, це слова їхнього історика Василя Осиповича Ключевського, початок ХХ століття. От треба дивитися на методологію, треба дивитися на технологію, на політичні воєнні техніки і такий самий спосіб мислення закладати у боротьбі з нашим одвічним ворогом. Можливо, жорстокий мій приклад, можливо, дещо цинічний, але якщо хочемо вижити, у нас варіантів немає. Ізраїльтяни практики виживання жорстоких, нещадних, які Чи нелюдських методик практикують зрештою, як і практикують їхні вороги. Ми не можемо дати відповідь чесно і відверто на це питання, чому таке. Але таке. Але ми можемо, ще раз, жодним чином не апелюю до нелюдськості, боронь Боже, жодним чином не апелюю до якихось геноцидних процесів стосовно нашого одвічного ворога. Апелюю до того, що проколювати цю нашу бульбашку, що завтра Путін здохне, і все буде добре. От Ізраїль демонструє, скільки вони своїх ворогів не перебили, а найдовша їхня спецоперація «Гнів Божий» тривала 20 років. Це коли на початку 70-х у Мюнхені убили кілька десятків, ось, здається, Організація визволення Палестини і Чорний вересень, кілька десятків спортсменів ізраїльських, то 20 років вони ловили всіх і виловили всіх до ноги. Але проблему не вирішили. Отакий побіжний, дещо цинічний, але, на мій погляд, відвертий аналіз. Те, що там відбувається, має прямий стосунок до нас у тому числі.
Чи можливе втручання третіх сторін, наприклад, Ірану та Хезболи?
Абсолютно можливо. До речі, Хезбола нікуди не поділася. Це вже північ, це вже північний ворог у Лівані. Іран, попри те, що зазнав удару по саме своїй ядерній програмі, теж ніхто нікуди не дівся. Якщо хтось думає, що в Аятол у голові щось перевернулося, зрештою, ми це питання розбирали, їх теж треба зносити, щоб в персів щось там у голові перевернулося, то питання точки зворотнього удару лише питання часу. Питання масштабованості, хто на якому боці буде грати і як оці всі вузли будуть ув'язуватися в одну велику геополітичну картинку. Ми згадали, США хочуть вертатися, кажуть, можливо, в Афганістан. А якщо це станеться, то знову багато чого все переверне, а призатишений індопакистанський конфлікт. Взагалі Близький Схід – це такий вузол, ну відколи там все кипить, а на мій особистий погляд, ще до Авраамової колиски там кипіло, починаючи з Олександра Македонського. А може і ще раніше, починаючи із Вавилону, бо, до речі, перше переселення ізраїльтян у Вавилон, цар Навуходоносор, або 586, або 580, ну, десь туди. Прошу вибачення, я не можу все в голові тримати, ви завжди вмієте мені поставити питання такого цікавого, тонкого порядку. Там кипіло і буде кипіти. Але, напевно, будемо зводити до грубезного знаменника. Є стратегічні кроки вперед, суто в нашій дихотомії, навіть не дихотомії, а такому великому трикутнику євроатлантичний простір. Ми і вісь зла, московити, є чергове закипання на Близькому Сході. Мій нескінченний висновок. Нескінченний висновок. Ми в Третій світовій, маховики розкручуються, але на відміну, скажімо, від кількох тижнів В минуле, от західний світ от нарешті дав якусь більш-менш, принаймні точку зору, принаймні погляд. І зрештою, я все ж таки на стороні добра, я вірю, що рано чи пізно баланс на планеті буде знайдений. Просто залишаюсь критичним реалістом. Він, на превеличезний жаль, буде знайдений тільки через війну. Сі гік пакем, парабелум. Хочемо миру, готуємося до війни.
Пане Петре, дякую, що сьогодні оці геополітичні пазли склали трохи докупи, і ситуація більш-менш стала зрозумілою, що відбувається в світі. Дякую вам.
Дякую.
Це всі теми і новини, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Я, як завжди, користуючись нашим майданчиком, і буду нескінченно це повторювати, лікоть до лікотя, плече до плеча. І, напевно, скажу уперше таку цікаву річ. В цій нашій одвічній війні з ворогом переможе не найсильніший, переможе найтерплячіший. І історичні обставини складаються так, що дійсно в нас є унікальний шанс таки їх перемогти. Але тут треба терплячості, терплячості і ще раз терплячості. А де точка надлому, я направду не знаю. Але якщо ми зуміємо одним єдиним монолітом кожен день робити свою роботу на своєму місці, то рано чи пізно оцей світанок, а ми пам'ятаємо, що ніч найтемніша перед світанком, ми обов'язково і застанемо, і переживемо. Дякую.
Бережіть себе, побачимось згодом.